Усім доброго дня! До вашої уваги інформація про дисципліну САПР у машинобудуванні. На сьогоднішній день жодне машинобудівне підприємство не обходиться без використання систем автоматизованого проєктування. Якщо ще 50-40 років тому усі конструкторські бюро машинобудівних підприємств реалізовували процес конструювання і розробки технологічного обладнання ручним способом, і конструктори працювали буквально вручну, креслили креслення на кульманах, то на сьогоднішній день це вважається вже застарілим методом, який увійшов в історію. На сьогоднішній день на усіх підприємствах машинобудівних використовуються відповідні системи автоматизованого проєктування, які повністю дозволяють автоматизувати процес проєктування та конструювання. Цей процес здійснюється із використанням таких систем автоматизованого проєктування, відомих як AutoCAD, SolidWorks, Compass, Inventor, Creo і тому подібні. Із використанням систем автоматизованого проєктування можна не лише реалізовувати креслення із використанням 2D-креслень у площині, але ще й можна здійснювати відповідне 3D-моделювання. Зараз для наочності я вам продемонструю на екрані відеозаписи, які можна, відеозаписи анімації із використанням системи автоматизованого проєктування SolidWorks. Таким чином, окрім того, що виконується 3D-моделювання відповідних механізмів або машинобудівних об'єктів у системі автоматизованого проєктування SolidWorks, ця система має ще потужну базу для проведення подальшого дослідження цих об'єктів, а саме можна реалізовувати силове дослідження конструкцій з точки зору розрахунку їх на міцність, жорсткість, стійкість. Можна проводити кінематичне дослідження рухомих механізмів з точки зору визначення таких кінематичних параметрів, як траєкторії руху тих чи інших ланок, лінійні швидкості та прискорення, кутові швидкості та прискорення, визначати необхідний крутний момент рушійний двигуна. Також для кожної змодельованої деталі можна задатися відповідним параметром її матеріалу, з якого вона виготовлена, і в подальшому провести дослідження щодо визначення її масоінерційних параметрів. Завданнями дисципліни є привити студентам вміння здійснювати процес автоматизованого проєктування та математичного моделювання об'єктів машинобудування і технічних систем на базі комп'ютерних технологій, вирішувати прикладні задачі за допомогою систем автоматизованого проєктування, а також вивчити студентами принципи розробки конструкторської документації на стадії проєктування за допомогою сучасних систем автоматизованого проєктування. Слід зазначити, що на сьогоднішній день будь-який роботодавець, який набирає кваліфікованих кадрів у конструкторське бюро відповідних машинобудівних підприємств, ставить за вимогу те, щоб претенденти вміли працювати хоча б в одній із перелічених мною систем автоматизованого проєктування. Саме тому ця навичка, яку ви отримуєте під час вивчення дисципліни САПР у машинобудуванні, стане однією із визначних при влаштуванні в подальшому вас на роботу і при тому, що ви саме змогли отримати це місце у роботі і здійснювати в подальшому розробку конструкторської документації. На даний час на екрані ви можете побачити усі ті саме моделювання механізмів, які здійснені із використанням системи автоматизованого проєктування SolidWorks. Саме в межах дисципліни САПР у машинобудування і вивчається така система автоматизованого проєктування, як SolidWorks. Всім дякую за увагу і до побачення.